Привіт, я Юрій Ковриженко, шеф-кухар та амбасадор української кухні в світі, володар премії Global Chef Awards. Я навчу вас готувати смачну та корисну їжу разом з Herbalife Nutrition. Приготування їжі для мене справжня медитація. Важливо цілком поринути у процес і отримати задоволення від усього – ароматів, смаків та їх поєднань. Я вважаю, що кожну країну презентують не конкретні страви, а локальні продукти. Тому я обожнюю експериментувати з ними та вивчати нові смаки. Заряд творчості мені надають подорожі, незвичайні поєднання смаків та інгредієнтів. Обожнюю порушувати правила. Колись я збирався стати скульптором і навіть закінчив художню школу, планував займатися мистецтвом. Але доля вирішила інакше. Я став шеф-кухарем. Зараз мої твори мистецтва можна не лише розглядати, але й куштувати. В усьому світі набуває популярності здорове і збалансоване харчування. Рецепти, які пропонує Herbalife Nutrition, прості і зрозумілі, а головне – надзвичайно смачні. Разом з Herbalife Nutrition я хочу ще раз нагадати про те, що здорове і збалансоване харчування – це легко і корисно. Не бійтесь експериментувати, шукати щось нове у традиційних рецептах та дивувати ваших рідних та близьких. Бо їжа – це задоволення від процесу та результату. Насолоджуйтесь!